ПРИВЯЗЫВАЛИ украинские военнослужащие к выхлопной трубе.
Им российские паспорта прибивали гвоздями к ногам.
Создается тот буфер, который необходим.
Чем бы эта война ни закончилась, для них она проиграна.
Я думаю, если вы за народ, за то, чтобы страна наша процветала, вы откажетесь от таких зарплат.
Будете работать больше, а есть, ну, как говорится, просто без слез не взглянешь на это страшное убожество.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І сьогодні ви дізнаєтеся про таке, що я сама не вірю, що наша редакція змогла розкопати такі діаманти. Про все розкажу вам за мить, а ви ж не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почути і побачене. Так, я не можу стримати емоції, я не можу перестати посміхатись, тому що я вже знаю, про що я вам зараз буду розповідати. Річ в тім, що в 2014 році, коли ми були юні, наївні, нам здавалося, що вишка російської пропаганди – це розп'ятий хлопчик. І ми так дивувались, невже хтось може в це повірити? Але повірило чимало людей. Тож, йшов час, сміркалось, 11-й рік перевалила війна, ми вже деокупували частину наших територій, зокрема і Херсон. І тут раптом якраз і під'їхав той самий діамант. Виявляється, ніхто про це не знав, винятково тільки про це таємно дізналися рашисти, що після звільнення нашого міста жителям довелося таке пережити. Ті українці Херсону, які нібито встигли отримати російські паспорти, їм ті паспорти, увага, прибивали їх до п'ят. Прибивали прям цвяхами до ніг російські паспорти. Це, звісно, алюзія і відсилка до Ісуса і його розп'яття. Але якось, а я все думала, що крутіше за розп'ятого хлопчика вже нічого не буде.
Огромное количество людей. В Херсоне, в городе российском Херсоне, почему-то оказались в том положении, что им российские паспорта прибивали гвоздями к ногам. Это факты. Вопрос.
Гвоздями к ногам — это что за метафора такая?
Это не метафора.
Ну,
Когда по непонятным причинам, за которые никто не ответил, российский город Херсон был отдан врагу, то в Херсоне остались люди, которые успели получить российские паспорта. И вот тогда туда зашло СБУ и карательные батальоны, и всех людей по документам, которые остались, были установлены, получили российские паспорта, к некоторым из них применялась казнь. Прибивали гвоздями паспорт к пяткам.
Это было. И никто. В Российской Федерации президент Российской Федерации не выпустил указа, прокуратура не наказала, в Государственной Думе не поставили в угол ни одно должностное лицо, которое привело к тому обстоятельству, что российский город без боя был отдан врагу.
ПРИВЯЗЫВАЛИ украинские военнослужащие к выхлопной трубе танка, ну, там, где происходит реакция пороховых, бензобака именно. И когда заводили, делали прогазов, сразу отрывало руки ополченцам. Мертвых ополченцев, которые, ну, не успели ребята забрать тела, привязывали к БМП и при ближайшем поселке возили, как фашисты круг позора делали. Ну, вот, как говорится, больше издевательства над гражданскими, потому что, еще раз, на наши солдаты, я в них уверен, сам такой у меня есть именная граната, как говорится, если будет все печально, ну, врагу я не предоставлю возможность именно, а побольше их с собой после крайний раз заберу.
Чесно кажучи, я й досі в шоці, що на четвертому році повномасштабної війни в російській армії й досі якимось чином числяться кадирівські убогі найманці. Ну, тобто вони кожен раз, якщо і потрапляють у якусь історію, то це скандал, це мем, це жарт, це щось несерйозне. Вони безкінечна ціль для того, щоб відточувати якусь свою іронію над російською армією. Вчергове до Скабєєвої включається якийсь якраз кадирівський ахматовець, який розповідає про те, що головне – це створити видимість оточення. Я би перефразувала. Для ахматівців головне зробити видимість, що вони чоловіки і що вони солдати. Він стверджує, що треба створити безпечну зону, бо українські ДРГ постійно заходять на територію Російської Федерації. Я вам нагадаю, якщо раптом хто забув, то за Курщину відповідав якраз Ахмат Чай. Далі ви знаєте, що після того, як українські військові вийшли із Курської області, вони перейшли на Білгородську. І там нібито теж були частини Ахмат Чаю. Але і знову, і знову нам все успішно вдається. Тож він просто палиться, коли каже про історію створити видимість. Створити видимість війська. Ось головне завдання для кадирівців.
Где-то есть господствующие высоты, и они всегда не на нашей территории, так как надо создать безопасную зону, потому что они все время вылазят, пользуясь тем, что, ну, со старых времен там поселки находятся прямо возле границы, и анонсируют: мы вышли тут, мы сделали то. Но чтобы вот этих инцидентов больше не возникало, ну, создается тот буфер, который необходим. Ну и плюс там, где тонко, там рвется, поэтому где у них оборона трещит, туда и врываемся. Но есть еще господствующие высоты, которые надо занимать, поэтому где-то господствующая высота, где-то тактический просто маневр, чтобы Пролезть там и создать видимость окружения, которое позволяет потом противнику оттягиваться. Это чисто то, на что они вынудили. Там те области, на которые он жалуется, там было тихо до того момента, пока они не стали пакостить. И вот поэтому теперь инициатива на нашей стороне.
І хвилинка філософії вам від СВОшників. Нещодавно ми вам розповідали історію про один із підрозділів, який стверджував, що навіть потрапити в полон – це гріх для російського солдата. Краще вже вкоротити собі віку прямо на полі бою. Аж тут раптом знайшовся і інший СВОшник, який ниє в буквальному сенсі про закінчення війни. Каже, що допоки не ясно, немає перспектив, невідомо скільки ще піде часу на завершення бойових дій, скільки ще людей уйдет, ну тобто стане двохсотими, але все обов'язково закінчиться. Тож всі ті, хто каже, що треба продовжувати, вони просто не розуміють, про що йде мова. Бо за логікою цього СВОшника, той, хто не втрачав, той, хто не воює, той, звісно, підганяє російську армію ближче до пекла. Але насправді час спинятися, бо каже, що занадто багато хороших людей забрала ця війна. Хоча ми знаємо, що насправді СВО – це свалка непотребу серед усіх російських регіонів. Але найголовніше, що нарешті починає до них доходити. СВОшник каже, що ті росіяни, які вже когось втратили в цій війні, вони вже програли. Я б перефразувала. Насправді Росія, в якої без 5 хвилин мільйонні втрати вбитими і пораненими, без перспективи окупації всієї України, захоплення Києву, встановлення своєї влади, вона вже програла. Тож, чим далі, тим більше СВОшники будуть задаватися простим питанням. А навіщо все було?
Всех приветствую. Эта война тоже закончится. Неизвестно когда, неизвестно, сколько еще людей уйдет до того, как она закончится. Но в любом случае она закончится. И все те, кто сейчас говорят, что нет, надо продолжать, надо добить, надо еще что-то. Нет, товарищи. Эта война забирает слишком много хороших людей. И близких людей.
Мы победим. И все эти жертвы будут не зря. Вот только близким, родным, родителям, женам, детям все равно на самом деле. Чем бы эта война ни закончилась, для них она проиграна. Потому что самого близкого человека, который у них был, они уже потеряли. Остальное для них не важно. По возможности, при желании, поставьте свечи за упокой тех, кто уже никогда не вернется.
І ви знаєте, що я давним-давно розповідаю вам різні історії про те, наскільки погано живеться росіянам на Росії. Але тут я вимушена поправитися. Ну, звісно, далеко не всім. Ну, наприклад, чиновники найближчого оточення Путіна. Чи живуть вони погано? Зовсім ні, навпаки. Чиновники в регіонах, до прикладу, губернатори, чи живуть вони погано? Та, звісно ж, ні. Он вже навіть простий люд обурюється, що нібито Путін підвищив зарплати губернаторам. Притому підвищив одразу в 5 разів. Це що, виходить, що губернатори – це найменш захищена верства населення? В день тепер вони отримують 60 тисяч рублів. На прикладі нам показують губернатора Удмуртії. При тому, що в регіоні ані доріг, ані інфраструктури, ані мостів. Фактично, це губернатор розваленого регіону. Хоча і з якою зарплатою.
Президент нашей страны, видимо, решил, что главам регионов, губернаторам та зарплата, которую они сейчас получают, уже является маленькой, и повысил их зарплаты в 5 раз. Средняя зарплата жителей Удмуртской республики, по их подсчетам, 61 тысяча. И именно такую же сумму в день будет получать глава нашей республики Александр Бречалов. Как вы считаете, это заслуженная зарплата? Очень многие хают его за разбитые дороги, уничтоженную инфраструктуру, за платный Камский мост и за многое другое. Но и у меня вопрос ко всем губернаторам. Согласны с такой зарплатой? Вам не стыдно? В те времена, когда идет СВО, ни для кого не секрет, что вот эта средняя заработная плата 61 тысяча, она считается со всеми зарплатами чиновников разного уровня. Во всех комментариях люди пишут, что зарплата это 30-40 тысяч. Вам не стыдно при зарплате простого человека, гражданина, работающего на предприятии, либо в бюджетной сфере, в здравоохранении, образовании, и получать такие миллионы? Я думаю, если вы за народ, за то, чтобы страна наша процветала, вы откажетесь от таких зарплат.
Ви знаєте, я почала займатися російською антипропагандою ще до того, як це стало мейнстрімом. Ну, тобто задовго до повномасштабного вторгнення.
І я добре пам'ятаю ті часи, коли російська пропаганда висміювала західний світ. Західний світ, він експериментує з абсолютно всім. І, зокрема, вони вживають, прости господи, комах. Далеко не всі, не у всіх країнах, але це протеїн, це білки, це типу корисно, хоча і гидотно. Так от пропагандисти висміювали, боже, яка бідність на Заході, у той час, як середньостатистичний росіянин на вечерю споживає дорогий біфштекс, на Заході їдять комах. Тож тепер часи змінюються, і через декілька років повномасштабної війни російський депутат каже, що впродовж наступних 5 років в Росії будуть впроваджувати продукти із комахами. Всі коректування до законодавства вже внесені. Звісно, підключать і пропаганду. Буде дуже хороша промокомпанія «Хробаки на вечерю». Бо що? Бо на нормальне м'ясо вже грошей в людей не вистачає. Тож будуть їсти, що попало. До речі, можна навіть в магазині не купувати. Можна просто викопати із власної землі.
Россияне перейдут на продукты из насекомых в течение следующих 5 лет. Выясняется, что после того, как правительство внесло все необходимые корректировки и изменения в законодательство нашей страны, остались еще культурные предубеждения. Ну и там промышленность немножко не дотягивает, не хватает производственных мощностей. Но система будет над этим активно работать, подключит госпропаганду, хорошую рекламу дадут, купить червяков своим детям на ужин. Ну и, естественно, основной вопрос — это платежеспособные возможности наших с вами сограждан, учитывая ценник на говядину, баранину, курицу, да в целом на мясо людям сегодня это не по карману, поэтому вот на помощь приходят гусеницы и бабочки. И, конечно, такое будущее для наших детей — это самое настоящее оскорбление. Но российская власть здесь, как говорится, ничего личного, только бизнес. А мы с вами должны эти культурные убеждения отбрасывать и есть что дают. Будете работать больше, а есть, ну, как говорится, просто без слез не взглянешь на это страшное убожество. Дожили.
І хвилинка нещасного, бідного і нещасливого життя зрадників України. Пам'ятаєте, колись була така в нас співачка Лоліта? Тепер вона все ще існує, але тепер це російська співачка Лоліта. До речі, її популярність суттєво впала, її постійно переслідують як чомусь українську артистку, і в неї біда за бідою. Ну, а тепер ця біда комунальна, в неї забилась раковина. Тож для того, щоб помити голову, навіщось вона розповідає, що йде мити її до сусідів. Паралельно із цим до неї їдуть сантехніки. Дуже неприємно пахнущі чоловіки. Фу-фу-фу. Не така еліта. Вони не пахнуть, як Кіркоров чи Басков. Вони пахнуть, як середній клас, як робітники. При тому, що й кажуть: Лоліта, ми как бы болт клали на тебя и на то, що ти артистка. Не хочеш платити, йди нахер. Ну і чомусь артистка засмутилась. Хотіла, скоріш за все, народної любові і слави, а отримала народний гнів.
Ну, вынуждена вам сказать, что голову помыла у соседа. Слушайте, приехал от Басманова сантехники, неприятно пахнущие мужики. Подошли к моей раковине, сказали: у вас засор, и это платно. Но их начали спрашивать, поскольку меня не было, я мыла голову соседа, оставила свою приятельницу. Она говорит: ну вы объясните платно, скорее всего, это подвал. Нет, платно, не хотите платить, идите нахер. Вот так закончилось общение с представителями басманной ерунды, я бы так сказала. Но сейчас ищем платную для удаления засора, если это засор не в подвале, а действительно в моей квартире.
І отак непомітно, друзі, підкралася до нас зрада. Точніше, завершення випуску. Я знаю, що ви хочете кричати «Браво, біс, продовжуй!», але ми маємо спинитись для того, аби з вами зустрітись вже в наступному випуску. Але перед тим, як попрощатись, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!